Ці руїни – свідчення російського терору проти України на місці одного із боромлянських дитячих садочків. На світанку п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року сюди влучила російська авіабомба. Вибуховою хвилею і уламками тоді поруйнувало багато будинків. Дуже постраждав і дім пані Надії.
Спимо, і на нас летить стекло, і глина, і, і все. Вікна повибивало, двері отак скрутило, повиривало. Із замків, із завісів. Металічні двері були вставлені ж нові, заказала, так їх закинуло аж до фірточки. Оце коло нас стояла, оця машина, оце коло нас. У дв- Ну, считай, коло нашого двора, он що, що з машини, з тракторів, таке, оце ж трактора, то все, все від нас сюди вже перевезли.
Інша російська бомба того ж ранку впала в центрі Боромлі. Вибуховою хвилею поруйнувало будинок Лідії Іванівни.
Ми отут за цим лугом живемо, і е, така була ударна волна, що в кухні, ну це ж хата, кухня, полетіли всі тумбочки зі стін, кришу два рази підняло і кинуло.
Спогади про місяць російської окупації жителі Боромлі закарбували як найбільший жах на все життя.
На своїй землі, в своєму дворі ти був ніхто. Ти був ніхто. Ходили з автоматами по селу, ти себе чувствував як раб якийсь. І коли встали одного дня і сказали, що їх уже немає, я не могла повірити. От тільки тоді на повні груди ми дихнули.
У громаді всі збитки як наслідок російської окупації задокументували.
За час повномасштабного вторгнення на території Боромлянської сільської ради в нас було повністю зруйновано три домогосподарства та двісті п'ятнадцять нас зазнали руйнувань. Тому ми дуже вдячні всім міжнародним організаціям за таку допомогу.
Відремонтувати будинок пані Надії допомогли міжнародні благодійні організації. А нині жителі Боромлянської громади, чиї домогосподарства найбільше постраждали від російського вторгнення, отримують в якості гуманітарної допомоги мотоблоки.
По обработці землі.
Угу. Це безкоштовно ви отримуєте, так?
Безкоштовна, безкоштовна допомога. Велике їм дякуємо. Можна було мотоблок, можна було теплицю і можна було е, генератор вибрати.
Угу. Ну, вам мотоблок, да, буде?
Ну, нам лучше мотоблок.
Будемо участок обробляти свій. Не дуже великий, ну якраз для мотоблока буде. Купить за пенсію за три тисячі, які дають, не складеш на мотоблок. А так ми дуже вдячні, що нам допомагають.
Сергій Дядик, представник Полтавської обласної організації Червоного Хреста України, швидко опрацьовує документи. Люди отримують свою землеобробну техніку і везуть додому.
В Боромлянській громаді видаємо, довидаємо шістдесят шість мотоблоків буде, двадцять сім тепличок і двадцять сім генераторів.
На п'ятдесяти сотках городу у багатодітної мами Віри Жалніної буяють квіти і вже красується нова теплиця розміром три на шість метрів. Жінка розповідає, майстри встановили і обкопали конструкцію, щоб не затікала вода. Обрала від Червоного Хреста саме теплицю і вже має плани, що там вирощуватиме.
Цю тепличку ми дало товариство Червоного Хреста. Ми дуже задоволені, що нам таку теплицю дали. Тут будемо вирощувати на слідуючий рік огірочки, помідорчики. Учора в три, в три часа дня нам Хлопці приїхали, зробили, ми дуже задоволені.
Сергій Дядик говорить, люди у постраждалих громадах отримують від Червоного Хреста предмети на свій власний вибір і гроші.
В рамках проєкту ми впроваджуємо, що впроваджується Товариством Червоного Хреста України у співпраці з Міжнародною організацією з міграції за підтримки Гуманітарного фонду для України. Це надається гуманітарна допомога мотоблок, або ж то генератор, або ж то насос, або ж теплиця. І додатково ще одинадцять тисяч сто гривень грошової допомоги.
Пілотний проєкт від Червоного Хреста діє у восьми областях України.
Полтавська, Сумська, Київська, Херсонська, Миколаївська, Харківська і Запорізька. Постраждалі в окупації, в кого пошкоджене майно, люди повтрачали роботи, і громади обираються ті, що багато прийняли переселенців. Старалися так, щоб задовольнити максимум людей, які потребують цієї допомоги.
Новини С Т С.